Ось така от гостя. Чекаю, доки перелізе, щоб не попала під колеса. Їду провіряти свої пастки для бджіл. Давай, давай, мала, давай. Нема часу, темніє. Оба. Давай, удачки. Ліс сухий і ліс пустий. Перша пастка пуста, не бачу льоту. Соняшник за цей час піднявся. Отак от гарно, але ґрунт, ніби й дощі йшли, але ґрунт дуже, дуже сухий. На місці цієї ловушки, що я зняв рая, не бачу льоту бджіл, так що вже вони за тиждень розлетілись. Йду далі. Друга раєвня теж пуста, але мене насторожує гул, як шершня. Не бачу льоту. Отакий важкий гул, чути, що якась здорова комаха. От хочу показати поряд із дубом липа. Зовсім немає цвіту і немає запаху в лісі в дубовому. Тобто тут липа не цвіте. Я постараюсь ставити відео там, де липа в місті цвіте. І пахощі, і бджоли є. 15 кілометрів від міста і все, вже немає нічого. Бачите таке біля своєї пасіки. Джмелі збирають нектари із такої от рослини, а так от ліс пустий. Мишачий горошок квітне, де-не-де чистотіл і все. Купив 3 кілограми цукру, буду робити мед бджолам, щоб хоч дотягли до соняшника. Третя пастка теж пуста, так що в мене в цьому році поки що лише один рій. Зайшов другий рій в дерево, в дупло зайшов, то не рахую, то не мій. От хочу показати от одне із моїх болот неподалік точка. Раніше за оцей от сінокіс йшла велика боротьба, це все викошувалось. Буквально рік як не коситься, відразу природа бере своє, потроху-потроху витісняє. Для моїх бджілок це добре, тому що хоча б якісь болотні лугові рослини будуть. А от це показує те, що людей стає все менше і менше. От весною там завжди гарний взяток, тому що там котики, верба козяча. Так от по краю лісу, воно тут як така тарілка, а там далі йде ліс, і от він так по краю, по краю, по краю, по краю йде. От туди я зараз поїду, там ще дві моїх стоять, і третя біля дерева, біля дуба, в якому живуть бджоли, і я там зверху ще поставив. Точно замість бджіл скоро заведу собі Джмелів, такі трудяги на мишачому горошку. Така от вже осіння пейзажна ситуація. Все жовтіє, все сохне. Зараз буду дивитися, що у нас там. Віка мишача. Ну, а я ж, як завжди, насіння софори з японської. Назбирав, є одне дерево біля ринку. Я з нього назбирав трішки, трішки скільки вийшло. Ну, може десяток. Може десяток гарних. Так, тут льоту не бачу. Мурашник працює. Це, мабуть, єдині, хто працює в державі і ЗСУ. Так, і тут ще й гілка закрила вхід. Нема, не бачу нічого. 5 ловушок пусті. Така от посуха. Зараз розтикаємо. Ситуація геть невтішна. От рослини поопускали вуха, листя свої. Ліс аж тріщить весь. Взагалі вологи немає. Вологи немає. При тому, що позавчора, здається, був дощик. Висухає все дуже швидко. Це ради чебрецю знову нарвав. Покладу на рамки. Да, це ще ж спеки не було. До жовтня буде печально. Це низ теж біля болотця. Іду до просіки. Ну, а дятел активно робить раєвню, конкуренцію моїм. Теж дуб, буквально 30 метрів від тої пастки, що стоїть моя. От така от видовбана колода довбанка. Конкуренція. Злякав лиса біля пастки. Метрів за 30 сидить там. Так, дивимось, що у нас тут під дубом. Під дубом теж посуха. Так, одна вилетіла. Це така от просіка. Буде заростати. Трохи сипнув по піску чорноклена. Подивимося, що там буде. Так, хтось тут. Хтось тут хитав щось, вона втратила горизонт. Ага, бджілки вилітають, трутня нема. Да, якраз я трішки-трішки прозівав. Якраз вони всі заходили тоді.
Ну, нічого, вони відрояться в будь-якому випадку, і якась буде шукати нове житло сім'я і обов'язково зайде до мене. Тут простору їм і не так багато, тому я думаю, до соняшника вони в будь-якому випадку відрояться. Отже, рудий смачненько перекусив тим яйцем, що минулого разу, минулого тижня лежало тут ще ціле. Ну що ж, приємного апетиту, це природа. Певно, там десь нора є. Бо я якраз стою, щось затріщало ззаду, бачу, вискочив такий молодий лисак із довгим хвостом. Крутнувся і втік назад, не туди побіг. Ну, так от. Можливо, таке повторюсь, але от бачите, це чистотіл. І от він повішав уже вуха. Спека, спека. Да. Я поїду, мабуть, бджоли мої злі, як хто зна що. Наколочу їм цукру дам, хай трошки тягнуть. З чого потягнуть. Але одна сім'я там із старою маткою, то це можуть уже і на роя стати. Так, перевіряємо одне із потенційних медодайних місць. Ваточник сирійський. Що ми бачимо? Ми бачимо, шапка є, але й для нього ще рановато. Ну що ж, цукор наше все. Думаю, поїм суниці, а потім почну екіпіруватися. Але щось в цьому році навіть суниці дуже обмаль. Так, що тут у нас? Ялинка росте. Щось же ж такі ямки садив. Ага. Колючий барбарис. Бачите, тут листочок. А його крутить від посухи. Ялинки то все одно. Ну, хтось із них двох повинен вирости. Так, ну добре. От за рік як виріс глід черноплідний. Отут була суниця скрізь, вже немає майже суниці. А раніше по тарілочці по півтори можна було нарвати. Ось такий от літ бджіл. Тут була стара матка.
І, ага, пилок несуть. Ну добре. Тут була стара матка і повний-повний вулик бджоли. Маточники тягли, але ще там яєчка не було. Це тиждень назад. Я їх розширяв максимально. Ну, оце от шестирічний горішок, бачите? От він знову відійшов. Відійшов. Так, покажу. Покажу все своє хазяйство одним дублем. Це теж горішок, йому 2 роки, це я пересадив. Дали мені. Бачите, верх підмерз, низ пустив. Так. Аморфа. Десь тут моя аморфа. Підмульчована є. Бачите, відразу вона і ожила. Так що такий от прямо ковер. І десь і тут іще одне кущик аморфи був. Ага, теж мульчував я. Теж є. Так. Це добре. Трохи там далі робінія клейка. На пасіці 24 градуси. Вечір, 7 година. От, пастки завмерли, висохли. І значить, що ми робимо? Ми привезли от таке от варення, як ви бачите, старезне. І зараз знову будемо споряджати наші пасточки. Десь тут ще дріжджі. Засиплю дріжджі, добавлю трошки води, щоб було більш таке водянисте, і хай грає. Тікав минулого разу і потолочину загубив. Так, оцих повинна була бути маточка. Ну, маточка маточкою, але вони прильотку, як ви бачите, гладять. Значить, нема їсти. Так, все, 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 поняв.